Що ж, пане Володимире, ну я думаю, впевнений, що нейтральним вболівальникам сьогоднішній матч дуже сподобався. Як вам?
При п'ять один, п'ять чотири і напруга до останньої секунди ніяк мені. Якщо чесно, то в, першій, в першому таймі я взагалі не задоволений малюнком гри. Мені сподобався другий гол, який ми забивали. От Андрій Огнистий там замкнув. І коли Вітя Данилів забивав, це чисто, ну, я хочу від команди бачити футзал, крім боротьби. Боротьба нам тут не потрібна, боротьба то в великому футболі. Я хочу бачити футзал. От я сьогодні в другому таймі дещо побачив, а в першому таймі, чесно кажучи, не зовсім приємно було дивитися.
Тим не менш, якщо брати загальний результат, сьогодні три очки є. От е, головна запорука його успіху – це, напевно, от гол, який ви відзначили Огнистого, два голи Огнистого наприкінці першого тайму і на початку другого тайму, коли він пенальті реалізував, тому що, виходить, був один нуль рахунок і досить швидко став три нуль, якщо брати ігровий час.
Огнистий тонкий гравець. От футзал складається, нічого нового немає. Я минулий раз казав, коли подається з цього, з кутового, ну, на чемпіонаті світу ці простріли проходять. Андрій взяв, зробив. Ну, поки команда ще трошки дітей у нас додавалась, я інакше не назву, вони навчаться замикати дальню стійку. Або вбігати на шість метрів. Я думаю, справа часу. Ви побачите нову команду, думаю, після нового року ви побачите трошки іншу Десну.
Е, будете в тому числі підтягувати і виконавців з другої команди?
Ми створили другу команду для того, щоб підтягувати звідти гравців. Тому <laughs> ми ж не просто так, щоб хтось там побігав і по м'ячу побив. З цією метою вона і створювалася.
Ви в попередніх інтерв'ю відзначали, що вам більш цікаво в першій лізі, у вас дебютний сезон в першій лізі, більш цікаво грати з командами не з Києва, а з інших міст. От у вас був Харків два, зараз технологія Агросвіт. Як от емоції після цих поєдинків, тому що у вас до того був досвід участі в Кубку України, щоб познайомитися з командами з інших регіонів. Зараз вже так на постійній основі такі матчі, скоро Запоріжжя у вас так само. От які от емоції від цих протистоянь, щоб відійти вже від таких більш столичних реалій, до яких Десна вже звикла?
Все дуже просто. Я ж коли федерацію просив, щоб нас не зводили з Києвом, а вони мене почали умовляти, щоб все-таки ми грали в одній групі з Агроматом і з Авалоном. Само собою хочеться грати з новими командами, це цікавіше, бо ми ж один одного дуже гарно знаємо і по прізвищам, і по манері гри, і по стилю гри, ну по всьому знаємо. Ну, звичайно, хочеться, от як е, вища ліга там, чемпіонату України, та ну екстраліга нашої е, футзалу. Так само, ну, виїжджають один до одного і грають. Ну, нас трошки так на дві групи розбили.
Надіюсь, будемо далі рухатися. Більше такого ми не побачимо. Я дуже сподіваюся на це.
Е, Заключне питання, вже потроху підходить перше коло до свого завершення, майже з усіма суперниками зіграли, окрім Запоріжжя, як ми вже сказали. Е, Поточну оцінку, яку поставити команді за нинішній результат?
Не можу я ставити оцінку, хай тренер ставить. І не збираюсь цього робити. Я хочу грати, бачити футзал. Мене не цікавить там сьогоднішніх п'ять чотири чи шість шість за Авалоном, чи, я не знаю, с- там ми за Агроматом зіграли, чи в Харкові, ну, в Полтаві з Харковом. Мене цікавить малюнок гри. Я хочу створити команду, яку будуть боятися всі.